Dacha T V вітаю вас. Друзі, третє нуль восьме. Подивіться, що прилетіло до нас. Не знаю звідки. Ось таке маленьке недорозуміння. Зараз будемо щось з ним робити. Ну, ми, я не знаю, як його спасати. Матку. Матка цінна. Ну, давайте спробуємо зняти. Друзі, є у нас ось така росинка. І трохи попшикаємо. Ну, вони сьогодні не повинні злетіти. А чого не повинні злетіти? Тому що вже е, п'ята, сімнадцять нуль нуль, п'ята вечора. Давайте зараз встанов... встановимо зараз драбину нашу і якийсь вулик. Дві рамочки знайдемо медових чудових. І я думаю, ми їх пересадимо. Поїхали за вуликом. Друзі, підготували ось такий маленький вулик, дві рамочки відкачені. Е, давайте заліземо, покажу вам, що буду робити. Як? Так. Давно ми рої не знімали. А ще й в такому місяці. <laughs> Незручно. Розташувався я незручно. Зараз переставлю трохи. Трохи переставлю і, напевно, дві вітки відкушу. Заважають. Шукають матку. Ну, а матка впала в ящик вже. Я думаю.
Незручно, потрібно було відрізати вітку цю. Так, побачили, да? Маленький пучочок, ну не, незручно. Незручно, може встановимо зараз стрімяночку якусь ближче. Е, пішов я за стрімяночкою. Незручна драбина в нас, ні вулика не поставиш, нічого. Трохи почекаю, постою. Хай злетяться і потім спущу донизу. Побачили, да? Там вже на віці двадцять бджіл кружить. Е, вниз ми поставили вулик, вже залітають. Залітають. Трохи перезакриємо, бо це може і воровки. Можливо, і воровки медові рамки чують. Наше завдання знайти матку тут. Якщо знайдемо матку, ну, спробуємо розвинути цю сім'ю. Сьогодні у нас друге чи третє нуль восьме. Як вам? <laughs> Такого не було ще в мене. Минулого року я над сусідом сміявся. Кажу, де ти цього роя? І тут у нас таке ще є. Я не знаю, мій, не мій, ну я проходжу, в мене в такий період не рояться сім'ї. <laughs> В одній сім'ї я знайшов дві матки, але, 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 але Там рижі бджоли. Рій наш вже в вулику. На сьогодні стоїть дощ. Ну, потихеньку щось розпочинає працювати. Потихеньку розпочинає працювати. Так, прикриємо все. Отак, отак, отак. Що я думаю, дуже багато у нас осушується рамок у дворі. Можливо, почули і прилетіли чиїсь бджоли до нас. Ну, а ви як думаєте?